日本語で何と言いますか？
У цьому випадку, що ви скажете японською? Ласкаво просимо до Японії. Вивчайте корисні слова на роботі, працюючи в Японії. Розмова на роботі. Це ввічливий спосіб повідомити про це керівникам компанії та старшим.
おはようございます。おはようございます。
Для своїх друзів і молодших людей спробуйте використати трохи зламане слово.
おはよう。おはよう。
В Японії «добрий ранок» – це ранкове вітання. Однак, навіть якщо він йде на роботу вдень, він каже «доброго ранку». Будь ласка, правильно використовуйте «доброго ранку» та «доброго ранку». Наступного разу я скажу «вітання». Будь ласка, чекайте цього з нетерпінням. Дякую, що доглянули до кінця.